Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами знаходимося в Київському центрі професійно-технічної освіти. Я майстер виробничого навчання Заїкін Сергій Васильович. Сьогодні ми збираємо найпростішу схему електропроводки в квартирі, а саме автоматичний вимикач, розетка, електричний вимикач та електрична лампочка. Для початку нам потрібно розібратись в нашій з вами електричній схемі. А схема у нас така. Ну що, любі друзі, розпочнемо збирання нашої електричної схеми. Спочатку підключаємось дротами до автоматичного вимикача за допомогою викрутки. Далі робимо підключення до лампи розжарювання. Після чого підключаємо вимикач.
Підключаємо в розетку живлення. Далі з'єднуємо електричні дроти, які з'єднують розетку, автоматичний вимикач та вимикач. Ізолюємо за допомогою ізоляційної ленти. Далі з'єднуємо електричні дроти, які виходять з автоматичного вимикача, лампочки розжарювання та розетки.
За допомогою ізоляційної ленти ізолюємо їх. Перевіряємо підключення проводів. Що, любі друзі, наша схема зібрана. Зараз ми будемо її перевіряти. Наша схема працює, як ви бачите. Дякую за увагу.